Пейзаж і натюрморт. Саме у цих живописних жанрах працює Віра Міщенко. 10 років із пензлем в руках для неї не минули даремно. Букети півоній, бузку, хризантем та польових квітів є освідченням автора в любові до життя. Скромні маки та фуксія написані мисткинею з особливою ніжністю, але найбільше жінка любить малювати море.
Природа. Я люблю наблюдать, как солнце светит сквозь листья, и я думаю, что это у меня получилось. Вообще люблю солнечную погоду, такое же настроение, поэтому, ну, я думаю, что, надеюсь, что вы увидите это на картинах.
Наймолодша учасниця виставки – дочка Віри Міщенко Олександра. 13-річна дівчина малює з 2 років. Переконує, це заслуга матері.
Я часто ходжу до неї до майстерні, де вона малює. В неї дуже багато картин, це лише маленька частина цих картин. Я дуже люблю дивитися, як мама малює.
Відвідувачі та шанувальники високо оцінили доробок художниці. Подруга Алла захоплюється майстерністю полотен Віри Міщенко.
Я очень рада, что сегодня я присутствую на этой прекрасной выставке. Я рада, что Вера решилась показать свои картины. Я надеюсь, сейчас уже зима, в это холодное время эти картины помогут нам согреться, принесут нам весеннее и летнее настроение.
На виставці представлені 30 картин мисткині. Побачити полотна в художньому музеї можна буде до кінця року. Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Новини.